Доброго ранку! Свіжа випічка, какао, і я готова починати новий день в новому місті. Guten Morgen! Füssen – типово баварське містечко, яке ніби зійшло з листівки. Тут красиві будиночки в центрі міста, які приваблюють сюди туристів. Однак це не найголовніше. В Фюсені знаходиться найвідоміший замок всієї Німеччини – Нойшванштайн. Я готова його побачити. А ви?
Та за декілька годин до прогулянки я була ще далека від цього.
Я не знаю, де всі оці люди, які розповідають, що з Мюнхена до Нойшванштайну можна дібратися без е, пересадок. Де вони брали ці потяги, без поняття. Найтиповіший спосіб доїхати до Нойшванштайну, звісно, авто. Але я вибираю складніший маршрут. У мене сьогодні три пересадки. На годиннику четверта тридцять ранку. Я у Мюнхені на центральному вокзалі. Мій перший потяг, з яким мені їхати аж годину. Я щиро сподіваюся на те, що я встигну на всі пересадки. Я зміню потяг на автобус, а потім автобус знову на потяг, аби доїхати до Фюсена, взяти велосипед і махнути в Нойшванштайн. План фантастичний. Вдасться? А як же? Не без заминок, не без якихось проблем, але все буде. Максимально незрозуміла ситуація. Я приїхала на вокзал Кауфбойрен. Тут я мала пересісти на автобус до Маркет Одердорф. Звідки потім мені треба пересісти знову на потяг до Füssen. Так от, автобуса поки що немає. Я сподіваюся, що він ще прийде. А от на платформі стоїть е, табло з позначкою, що з цієї платформи через сорок хвилин відправиться потяг до Фюсена. Тобто це той потяг, на який я маю сісти на Маркет Одердорф. То навіщо мені їхати? Але якщо я не поїду, а тут він не відкриється, то я просто опинюся, якби е-е, незрозуміло де. До того ж, нема жодних провідників, ніяких працівників вокзалу, у кого можна це запитати. Автобуса все ще немає, а я чекаю. І тут максимально холодно. Якби п'ята ранку, товариство, п'ята ранку.
Автобус приїхав вчасно по квитку. Водій, правда, щось комусь намагався розказати, але моя німецька була не настільки вдала, щоб зрозуміти, що від нас він хоче. Головне, що ми поїхали.
Я думала, що це приїхав мій потяг, але ні.
У мого ще є три хвилини, щоб доїхати. Це багато, звісно ж. І як виявилося, це таки мій потяг. І доки я тут ля-ля-тр-ля-ля, він міг би поїхати. ер бе сімдесят сім до Füssena. Хух, я готова.
Нарешті я в Füssені.
До Нойшванштайну одна дорога. Одні туристи вибирають автівку, інші йдуть пішки, треті сідають на комфортабельний автобус, який знаходиться просто на залізнодорожній станції. Але я вибрала четвертий варіант. Я візьму велосипеда. О дев'ятій тридцять відкривається оренда велосипедів на вокзалі. У мене ще до цього є купа часу, тому я можу прекрасно насолодитися цим інстаграмним видом Füssena, снідаючи свіженькою булочкою із місцевої пекарні з какао. Ранок вже прекрасний. Ранок, напевно, найпрекрасніша частина дня в таких містечках, тому що туристи ще сплять, а місцеві вже живуть своїм життям. На цих вулочках продовжується життя таке, яким було ще сто-двісті років тому. Ці будинки як картинка. Це те відчуття, коли картинка оживає, а ти всередині цієї красивої картинки. І ці будиночки, вони як пряничні. І це так круто, що в нас в цьому величезному світі новітніх технологій збереглися ці малесенькі містечка, в яких так комфортно бути, які так милують око. І тут є ось ця справжня баварська атмосфера. Füssenu страшенно пощастило, тому що тут знаходяться три замки. Нойшванштайн, звісно ж, Гоеншвангау і Верхній замок. Верхній замок, він в місті, він нікому не цікавий, до нього ніхто не йде. Звісно, топово це Нойшванштайн. сімнадцять євро. І цей велосипед на цілий день мій. Я можу кататись куди хочу. Сьогодні сонячна погода, холодно. Тепер різко треба згадати всі правила, за якими їздять в Німеччині на велосипедах. Тому що велосипедист – прямий учасник руху. Let's begin.
Що може бути красивіше природи? Хіба що ще власне людські творіння елегантно вписані в навколишнє середовище. Ще трохи. Але головна ціль видніється он там на горі. Треба зробити уточнення. Замок на горі. На конкретній такій горі. Доводиться пхатися вверх, тягнучи поруч велосипед. І ще важливий нюанс. Останній шмат дороги заборонено їхати на велосипеді. Тільки йти пішки або брати в оренду таку от бричку. Нарешті. Але ось тобі на. На сьогодні всі квитки розкуплено. Хоча, зізнаюся, у мене не було цілі йти всередину. Я поїду довкола.
В світі страшенно багато класних, крутих місць, які вартують того, аби бути побаченими. Однак завжди важливо, з якого місця ти дивишся на це. Якщо немає красивої оглядової точки, звідки відкривається фантастичний вигляд на долину, околицю, замок, то нічого не буде. Нойшванштайну дуже пощастило, тому що в нього є Марієнбрюкке. Міст, з якого зроблені всі ті красиві, гарні фото, де Нойшванштайн у всій своїй красі. Власне, ось цей міст. І що найголовніше, звісно, конкретно зараз він зачинений. Чергове розчарування цієї поїздки. Однак, ем, нічого, доведеться приїхати сюди ще раз.
Здається, це вже класика – їсти із фантастичними видами. А от тепер можна політати.
Цей малесенький Гоеншвангау сьогодні є музеєм, резиденцією баварських королів.
Але я була б не я, якби не внесла трохи фактажу в це відео.
Будувався замок у дев'ятнадцятому столітті за наказом останнього баварського короля Людвіка другого. Його ще називають Божевільний Людвіг. Він захотів перевершити все, що було до нього. Місце вибрали не випадково, однак за допомогою вибуху плато скелі спочатку опустили на вісім метрів вниз, аби на цьому місці побудувати сам замок. Людвіг другий так і не пожив тут достатньо часу. Його досить швидко відсторонили від влади за те, що він розтратив всю казну на будівництво цього замку.
А вже після його смерті замок зразу був відкритий для відвідувачів. Розповідаю, що тут зберігалась частина золота Рейхстагу гітлерівської Німеччини. І в останній час завершення війни все золото було звідси вивезено і, за легендою, втоплено в одному із озер в Альпах. Цей замок надихнув Чайковського на створення відомого твору «Лебедине озеро», а Волт Дісней надихнувся для створення замку для заставки Діснея. Німці, звісно ж, пишаються цим замком, чого вартує фільм «У пошуках скарбів Нібелунгів», де створена красива антиісторична історія про те, як група істориків шукають скарби Нібелунгів, і кінцевий ключ пошуку цих скарбів буде пов'язаний саме з цим замком. Але я не буду спойлерити. Хто захоче, може подивитися.
Замок оточений настільки фантастичною природою, що я навіть не знаю, що більше мене вразило – сам палац чи та місцина, в якій він знаходиться.
Озеро Альпензе. Воно фантастично вражаюче, неймовірно чистеньке. Звісно, тут купатися не можна. Тут купаються тільки качечки.
Я дуже рада, що не затрималася в замку надовше, а вирішила продовжити оглядати навколишню округу. Тут є на що подивитися. І головна цінність – навколишня природа. Нічого більше і не потрібно.
Я вже віддала свій велосипед. На центральному залізничному вокзалі вже купила квиток до Мемінгема. Ну, як сказати квиток? Тут два квитки на потяг, і спочатку мені треба сісти в автобус.
Мені здається, що з такими видами я б каталася безкінечно. Шкода, що цей автобусний маршрут дуже навіть короткий.
Через сім хвилин в мене відправляється потяг, а ми ще ще десь їдемо. Так, ми їдемо через Альпи, через Баварські Альпи, тут так красиво. Але я боюся, що я запізнюся. Хух, це якась катастрофа. Де мій потяг? Є місця, де мені подобається. Є місця, які я побачила один раз, сказала м-м, дякую. На цьому завершимо наше знайомство. А ось є місце, яке не відпускає, в яке хочеться повертатися ще і ще. І для мене однозначно цієї осені стало відкриттям Альпи австрійські, німецькі. Байдуже, я хочу сюди повертатися ще багато разів.
Всього три пересадки і з Füssena я у Меммінгені. Неочікувано ніхто не оцінює це місто як повноцінний пункт для відвідування. Тому що для більшості Меммінген – це Мюнхен Вест. Тобто сюди прилетіти, просто в аеропорту сісти в автобусик на Мюнхен, ну максимум це приїхати на залізнодорожній вокзал і вже звідти поїхати на Мюнхен. Але подивіться, що я знайшла. Міні-версія Брюге. Як мені подобаються такі містечка. На центральній площі стоять яточки, як в нас на Подолі, наприклад. А ще прийшов час, аби з'їсти смачну, смачну сосисочку. Тут вкрай популярна Ротвюрст. Ну, хто я така, щоб не пробувати власне місцеве-місцеве. Якщо воно подобається всім мемінгенцям, то мені, напевно, теж сподобається. А, Боже, тут є шашлик. Ось. Шашлик, я ж не зрозуміла одразу. Hallo, ich möchte Rote Wurst und Portion Pommes. Якщо вже й вечеряти по-мемінгенськи, то, звісно, дивлячись, як поруч пропливають каченятка. Ось знамениті Rote Wurst. Ммм, вони підсмажені добряче. І підкопчені. Меммінген просто створений для того, аби завершити цю фантастично насичену і яскраву поїздку в Баварію. І тут стоїть пам'ятник єдинорожку. Єдинорожка! Здається, завдяки ньому ця поїздка вийшла такою вдалою. Пам'ятаєте, в Зальцбургу ми теж зустрічали єдинорога?